Привіт, маленькі дослідники! Ласкаво просимо у наш літній світ пригод. Сьогодні ми вирушаємо у дуже цікаву подорож, щоб дізнатися про одних маленьких, але дуже важливих мешканців нашої планети. Ой, подивіться, хто це такі маленькі, але дуже зайняті. Це ж мурашки. Вони завжди щось роблять. Бігають туди-сюди, несуть щось. Вони справжні трудівники. Давайте тихенько поспостерігаємо за ними. А ви знали, що мурашки справжні супергерої? Вони можуть підняти вагу, яка у п'ятдесят разів більша за них самих. Це ніби ви, маленькі друзі, змогли підняти величезний автомобіль. Уявляєте, які вони сильні? Мурашки – наші друзі і дуже важливі для природи. Але пам'ятайте, ми спостерігаємо за ними тільки очима, а не руками. Не треба їх чіпати, щоб вони не злякалися і не вкусили. І ніколи-ніколи не руйнуйте мурашники. Це їхні затишні будиночки. Давайте пограємо в гру. Вона називається «Знайди мурашку». Спробуйте відшукати наших маленьких трудівників. Готові? Раз, два, три. Мурашку знайди. Хочете дізнатися секрет мурашок? Вони страшенні ласуни. Мурашки дуже люблять все солоденьке. Якщо покласти біля їхнього будиночку малесенький шматочок яблука або крихту цукра, мурашки-ласуни швиденько з'їдять цю смакоту. Літо – це найкращий час для відпочинку та пізнання всього нового навколо нас. Ми можемо спостерігати за природою, дізнаватися цікаві факти і гратися. Але завжди-завжди пам'ятайте про свою безпеку. Не чіпайте незнайомих комах і завжди слухайте дорослих, досліджуйте світ, радійте літу і будьте у безпеці. Хто знає, яких ще дивовижних маленьких мешканців ми зустрінемо цього літа.
Ми так багато дізналися про мурашок, а тепер давайте створимо власну веселу мурашку. Це буде просто і захопливо. Шановні батьки, будь ласка, заздалегідь підготуйте для наших маленьких майстрів кольоровий папір, клей, фломастер, чорні кружечки – це буде тільце мурашки, білі кружечки – це будуть оченята, маленький червоний кружечок – це буде ротик, і зелену смужку – це буде наша травичка. А тепер давайте творити разом. Візьміть зелену смужку паперу, обережно нанесіть на неї клей і приклейте внизу аркуша. Далі візьміть чорні кружечки, нанесіть на їхній зворотній бік клей і приклейте їх на аркуш так, щоб вийшло тільце мурашки. Тепер час для обличчя. Візьміть білі кружечки для очей і приклейте їх на голівку мурашки. А маленький червоний кружечок приклейте трохи нижче. Це буде ротик нашої мурашки. І останній штрих. Візьміть фломастер і намалюйте нашій мурашці зірниці, лапки і два кумедних вусика на голові. І ось готова наша весела мурашка. Подивіться, яка вона гарна. А якщо зробити багато таких мурашок, то вийде ціла мурашкова сім'я, яка марширує по зеленій стежці.